У Полтаві в духовно-культурному центрі Свято-Успенського собору відкрилася виставка українських народних жіночих прикрас 18-го, початку 20-го століття із циклу «Свідки історії». І це вже третя подібна експозиція у нашому місті. Організатор та учасник виставки Сергій Козлов розповідає, матеріали збиралися по всій Україні. Таким чином, до уваги присутніх пристало понад 1500 автентичних експонатів.
Матеріали дуже цікаві. Тут зібрані всі прикраси жіночі всіх терен України. Ну, ми знаємо, що це були 16 регіонів України, які носили жіночі прикраси. Періодичність їх в цій виставці ми розширили період виставки. У нас починається виставка з матеріалів Київської Русі. Хрестики, намиста, колечка, лунниці.
Загалом в експозиції із циклу «Свідки історії» матеріали із приватних зібрань шести колекціонерів. Владислав Печеринський із Чернігова збирати нумізматичні матеріали почав іще з дитинства. Спочатку це були тільки монети, а оскільки багато цінних монет являються частиною дукачів, жіночих прикрас, то згодом колекціонер почав збирати і їх.
Мати давала по 15 копійок в свій час на сніданки, коли я ще вчився в школі, у 5-6 класі. Не завжди я використовував за призначенням, збирав, а потім купляв нумізматичний колекційний матеріал. І згодом накопичилось багато дукачів.
Є дукачі, розповідають колекціонери, двох видів – монета та лимар, особливістю якого є металевий бант, прикрашений камінцями, і кожному регіону притаманна своя форма банта.
Дукачі в більшості випадків відрізняються бантами. І тому кожний бант має свої особливості. На цьому стенді ви бачите в основному полтавські дукачі, тобто полтавського регіону. Це і Вереміївка, це Чорнобай, це Іркліїв. Зараз це населені пункти, які входять до території Черкаської області. А раніше це була Полтавська губернія. Оці плетений дукачик із сердечками – це весільний дукач. Якщо ви подивитесь на інші дукачі, вони мають свої інші особливості. Наприклад, той же самий Чорнобаївський, Іркліївський дукачі, вони рогаті, бо тут рожки є такі. Ну, для народу вони вважалися рогатими, але вони красивий мають великий бант.
Дукачі з бантами, розповідають збирачі експонатів, мали можливість носити лише особи козацького роду, але майже кожна жінка, чи то маленька дівчинка, мала дукач з бантом чи без. В комплект жіночих прикрас обов'язково входило коралове намисто.
Дукач носився десь от всередині, підвішувався дукач, от всередині, він служив як оберіг. До прикрас відносилося, ще вішалося, особливо характерно для Полтавського регіону, цепочка була така і хрест.
Кожне намисто має свою відмінність. Повністю голубе носили лише діти, однотонне червоне – дорослі дівчата. Червоне з голубим намисто носили уже заручені жінки. Якщо на грудях у жіночої половини населення красувалося червоне намисто з додаванням чорного та білого, це означало, що в їхніх дітей вже є свої сім'ї. Чорне ж намисто носили жінки, в яких є онуки. Прикраси жінки того часу носили щодня, одягали навіть на польові роботи. Відвідувачі виставки були вражені таким різноманіттям жіночих прикрас, зазначивши, що експозиція не лише цікава, а ще й досить пізнавальна.
Я виставкою вражена, тому що я ніде такого ніколи не бачила. Ну, звичайно, на майстрах бачила там одну якусь річ, яка з давніх часів до нас дійшла по роду. Але такої краси, такого багатства і такої кількості прикрас ми ніде не бачили.
Раніше прикрасами доповнювали і завершали жіночий костюм, тому в експозиції із циклу «Свідки історії» представлений і старовинний жіночий одяг.
Дуже гарно, що ми відроджуємо наші українські традиції, що ми знаємо наш костюм. На Полтавщині він дуже різноманітний. Кожен район мав свої якісь особливості в вишиванці, там, плахті чи в ще якомусь елементі жіночого одягу. Тому дуже приємно, що в нас відбувається такий захід, і так ми будемо відроджувати свою культуру.
Окрім прикрас та старовинного одягу, в експозиції представлені картини та світлини.